Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент України Володимир Зеленський готовий вивести Збройні сили України з Донбасу. Таку заяву він сьогодні озвучив журналістам, українським журналістам. Він сказав, що є план Трампа, коли Збройні сили України виходять з Донбасу, з території, яку контролюють. На цю територію російські війська не заходять, і ця територія стає буферною зоною між російськими військами і українськими. І на цій території, вибачаю за тавтологію, ця територія планують створити вільну економічну зону. Хоча хто буде управляти цією вільною економічною зоною, до сих пір невідомо. Ось така заява президента України Володимира Зеленського. Хоча Володимир Зеленський вимагає гарантій. Він каже, на даний момент в плані Трампа немає чітких гарантій безпеки для України. Немає гарантій, що ЗСУ вийдуть з Донбасу, ну а російські війська не зайдуть в буферну зону. Що стосується поступок Росії, то Росія поступається тими невеликими територіями, які вона захопила в Харківській та Сумській областях. Заморозка війни по лінії фронту в Херсонській і Запорізькій області, ну а Запорізьку атомну електростанцію передадуть в спільне управління, яке буде очолювати Сполучені Штати Америки. 50% енергетики будуть йти Україні, ну а 50% решта поки невідомо куди. Ось такі умови, які озвучив президент Зеленський українським журналістам сьогодні. Ну а ви, як завжди, пишіть, коментуйте, думайте, аналізуйте. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал, хто захоче допомогти фінансово, 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Буду вам дуже-дуже вдячний. До нової зустрічі!